Близько четвертої вечора середи Харків знову опинився під авіаційним ударом. Цього разу з літака вгатили по Київському району. Внаслідок прильотів пошкоджено приватні житлові будинки, багатоповерхівки, автомобілі, будівлі, будівлю пошти, СТО, спортивну залу. На восьму вечора відомо про 14 постраждалих людей, серед них восьмирічний хлопчик та немовля, якому 2 тижні.
Російський літак Су-34 з населеного пункту Батрацька дача Білгородської області здійснив пуски трьох уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів Д-30 калібру 30 см по Київському району міста Харкова. Два боєприпаси влучили безпосередньо в Київському районі міста Харкова, один боєприпас влучив на околицях нашого міста в Харківському районі. В моїх руках ви можете бачити уламки від цього авіаційного снаряду. Зараз ці уламки вилучені під час огляду місця події прокурорами та слідчими. Відстань між місцем пуску до місця влучення складає 70 кілометрів.
Вы знаете, я вообще на кровати лежала и поговорила по телефону. Вот, и когда вдруг слышу гром, сильный такой удар,
Ви знаєте, я взагалі на ліжку лежала і по телефону говорила, і потім чую грім, такий сильний удар, і раптом посипалися вікна, повалилося все. То це нас завалило, нас розбомбили і все посипалося. Я встала з ліжка, заходжу в кімнату, стеля обвалена, вся обвалена і заблоковано вихід. Стінка впала, що розділяла нас і сусідів, впала на кухні, і пройти сюди на вихід не змогла я. І ось хлопці-рятувальники допомогли, слава Богу, витягли мене через вікно.
вытащили меня <laughs> через окно.
И я как раз вот так вот стоял спиной, смотрел сюда вот.
Я ось так якраз стояв спиною, дивився ось сюди, ну біля вікна, їсти хотів собі розігріти, і тут на мене позаду все падає. Причому падає, ось я стою біля віконця, а падає протилежна стіна, ну десь з 3 з чимось метрів. Тобто з тієї відстані валиться на мене, і це все, що я відчув. А внутрішньо сказати, що погано, нічого не сказати, це якщо нормативну лексику використовувати. Все.
Я сидела в доме на диване, разговаривала с дочерью. Это был
Я сиділа в будинку на дивані, розмовляла з донькою. Це був приліт, просто дуже голосно все. На мене впав карниз, вікно та все, ось це все, що було. Дуже сильно злякалася, обвалилася стеля скрізь в одній кімнаті на кухні. Там така грязюка, що не дай Боже.
Не дай бог.
Стався обстріл кабами міста Харкова, це Київський район міста Харкова. На жаль, зруйновано декілька приватних будинків. Крім цього, постраждав багатоповерховий житловий будинок, вибито вікна. І зараз працюють наше комунальне підприємство, працюють працівники ДСНС, Національної поліції. Кожного дня ми маємо обстріл.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.